Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Згадуючи минулий рік, котрий, як і попередній, був насичений негативними подіями та переживаннями, втратами та скорботами. Майже два роки повномасштабної війни завдали всім величезного болю. Очі наповнюються слізьми, серце рветься, душа болить, дивлячись на несправедливість, горе, яке переповнило нашу країну. Та разом з нами плаче наш Господь, тому що для нього кожна сльоза, кожна біда, кожна душа дорога і цінна, і Він не байдужий до того, що відбувається. Тому ми продовжуємо бути вдячними Богу, який поруч з нами, який втішає, захищає, підтримує, заспокоює та дає надію. Бог, який не виїхав з України. Дякуємо нашим захисникам і захисницям, медикам та волонтерам, капіланам та працівникам за посвячення служіння людям. Щиро дякую кожному з вас за вірність Богу, за підтримку церкви, за те, що піклуєтесь про постраждалих від війни. Дякуємо, що робите все для спасіння наших захисників, які боронять країну, ризикуючи своїм життям. Дякуємо за ваше милосердя, що підтримуєте один одного. Кожен на своєму місці виконує посильну цінну справу, і це дуже важливо не залишити свій блокпост, а своєю присутністю та посильним внеском сприяти миру та благополуччю нашої країни. Ми не знаємо, скільки ще триватиме війна, але дуже просимо нашого Господа для кожного з нас життя, захисту та миру, сил та підтримки в цей непростий для країни час. Бажаємо вам здоров'я і благополуччя, духовної та емоційної стійкості, віри та надії на нашого Спасителя і Господа. Молімося один за одного, за тих, хто на передовій, хто в шпиталях, за нашу країну, за можновладців, за дітей та наші сім'ї. І нехай Боже Слово буде для нас обітницею та надією. А сам же Бог миру, нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. З Богом! дві тисячі двадцять четвертий рік.